Уявіть собі Володимира Зеленського, який говорить без суфлера, коли ви пригадуєте його відповіді на питання, і уявіть собі, що він це ще говорить англійською мовою, яку він знає так собі поганенько, і він це говорить Трампу. Трамп втрачає інтерес через тридцять секунд. Відповідно, в нього починається злість і ненависть після цього. Після того Зеленського відштовхує в бік Єрмак, ви пригадуєте те фото, Єрмак штовхає Зеленського, сідає прямо напроти Трампа і починає сам з ним розмовляти. В Трампа просте питання до свого оточення. Хто це? Who is? Who is оцей? Йому кажуть, ну це завгосп, це, ну це консільєри їхніх. А, це їхні консільєри? Стоп, це кого ви до мене привели? Е, кого ви привели сюди до мене? Ви розумієте оцю історію? Тому насправді вся проблема в тому, що Трамп не катастрофа. З Трампом можна вести, тільки Трампом треба вести, знаючи, що ти хочеш отримати підтримку і знаючи, як з ним спілкуватися. В нас буде все діаметрально навпаки. У нас нема зараз.